Ми розуміємо, чому людина цар природи, але чому лев цар звірів, а не ведмідь чи тигр? Тигр спритніший, сильніший і масивніший, важить приблизно на 50-70 кілограмів більше за лева. До того ж, у нього довші ікла та кігті, а ведмідь ще більший і сильніший. Ми знаємо, що ці троє найсильніших хижаків у природі не перетинаються. Але хто з них найсильніший? Понад 100 років тому вчені проводили експерименти і кидали тварин у наукові ями. Лев завжди перемагав. Чому? Викиньмо бурого ведмедя з рівняння. Він програвав просто тому, що ніколи не стикався в бою з такими великими тваринами. І тигр, і лев просто виснажували ведмедя крововтратами. Звісно, ми розуміємо, якби замість бурого був білий ведмідь, у котячих не було б шансів. Британці проголосили лева царем після його переконливої перемоги у 7 з 7 поєдинків із тигром. Річ у тім, що в природі тигри не б'ються до смерті зі своїми побратимами. Вони просто гарчать, махають лапами. Той, хто не втік, спаровується з самкою, а потім знову повертається до свого холостяцького життя. Ось і вся любов. У левів все набагато складніше. У них довгі стосунки з прайдом. Леви справді б'ються за свою сім'ю, часто вбиваючи конкурентів. Тобто лев має установку вбити побратима, а тигр ні. Лев уміє вбивати свого брата і готовий це зробити. Тигр ні і не готовий. І так, тигри вимираючий вид. А леви, попри те, що мешкають у диких місцях, де люди їх б'ють і вбивають, досить добре виживають. Але є одне але. Амурський тигр спритніший і хитріший. Він наділений гострим розумом, кмітливістю та навичками, які постійно вдосконалює. Неодноразово ці великі коти вступали в бій з бурими ведмедями. І статистика таких боїв показує, що в більшості випадків бій або завершувався в нічию, або перемогою тигра. Який висновок можна зробити з цього? Хто ж із цих трьох хижаків все ж сильніший? Напишіть свою думку в коментарях.